Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну дуже цікаву тему. Для мене вона актуальна як ніколи. Це олівчики для губ. Я підібрала для вас добірку тих, які мені особисто подобаються найбільше і які точно варті вашої уваги. І саме в них круте, що вони всі дуже бюджетні, найдорожчі, здається, коштує 200 гривень, а всі інші навіть менше. Там є і по 50 гривень варіанти, і по 100, і по 120. Трошки більше 10 штук я підібрала для вас, але кожен з них є моїм фаворитом, щось менше, щось більше, кожен виконує свої функції. Давайте з вами поділюся. Сьогодні буду вам показувати олівчики по спаданню від моїх найулюбленіших до менш улюблених, але, знаєте, просто вони трошки різні між собою і тому виконують різні функції, просто щоб ви навіть знали, які для чого купувати. І головне, не за всі гроші світу, до 200 гривень бюджет кожного із них. Давайте почну із мого найулюбленішого, щоб ми про нього довго не говорили. Це олівчики від Miss Tais, закидайте мене камнями. Вони класні і всі інші я скуповую у надії знайти нарешті їм альтернативу, тому що надалі не хочу користуватися цим брендом, але поки що я ще в пошуку, чим би їх замінити із того самого бюджетного сегменту. Ці олівці створені ідеально як для промальовки контур губ, так і для заповнення всієї площі губ, якщо ви хочете поставити якийсь додатковий акцент або змішати декілька кольорів, щоб вийшло таке собі амбре. Вони легко лягають на губи, м'яко дуже розтушовуються. Ще мене вражає в них стійкість. Стійкість – це один із головних критеріїв, по яким я вибираю олівчики. Для мене дуже важливо, щоб вони хоч трохи трималися на губах. Я вже не кажу там про, якщо я буду їсти, оскільки розумію, за таку ціну важко знайти стійкість, як у Kylie Jenner або MAC, або інші бренди, які коштують від 800 гривень за олівець, але там і вартість відповідна. Як олівці, вони були для мене непогані, дуже непогані, одні із моїх фаворитів. Наступні олівчики ви будете вражені, але це олівець від Golden Rose за 80 гривень. У мене у відтінку 223, ще в мене є у 221 і у 222. Вони ось такі в дереві. Головне їх не перепутати із олівчиками, які йдуть саме гелеві, якщо я не помиляюсь, і вони йдуть не в дерев'яній основі, а така чорна, не знаю навіть, що це за матеріал, мені вони подобаються набагато менше. Ці олівці коштують 80 гривень, але заміни їм немає. Використовують їх всі від професіональних візажистів до просто поціновувачів олівчиків. Гарні кольори, саме ті кольори, які хочеться використовувати щодня. Такий класичний нюд, дорогий нюд. У них є відтінки, їх небагато, але всі вони працюючі, які уходять в коричневий відтінок і з рожевинкою. Для мене це також важливо, тому що не завжди я хочу, щоб олівець був ідеально, ідеально коричневий або ідеально такий бежевий. Є таке бажання намалюватися, щоб він уходив більше в таку пильну розу, пильну троянду. І ось це той варіант, який вам точно підійде. Так, його треба поновлювати, але він трошечки просто з'їдається, проте не створює ніякого бруду на обличчі і абсолютно не псує макіяж. Це також один із важливих моментів, це один із моїх фаворитів на сьогоднішній день. Сьогодні досить всі такі в мене будуть бюджетні олівчики, але навпаки хочеться вам показати, що не завжди потрібно багато грошей для того, щоб створити ідеальний макіяж губ. Ще планую зробити таке відео помадами із блисками для губ також у бюджетному сегменті. А тут моє серце, воно постійно прямо захоплюється, якщо я знаходжу щось бюджетне, доступне і справді якісне. Ви знаєте, небагато в мене цих олівчиків, в мене є два, але покажу вам ось такий у мене рожевий у відтіночку 009 бренд Bogenia. Bogenia – це, якщо я не помиляюсь, корейський бренд косметики. Він зараз набирає популярності, і їхні олівці – це витвір абсолютний мистецтва. Вартість їхня також 100 гривень, вони коштують, можливо, там 80, 120, в залежності від маркетплейсу, на якому ви берете. Дуже-дуже багато в них кольорів. Я обрала собі в ось такому рожевому кольорі. І щось мені захотілося, ну, ось такого нового рожевого. Все ж таки весна закінчується, ми вже переходимо в літо.
Мені захотілося купити ось саме такий рожевий, класичний рожевий відтінок. Знаєте, ці олівці найстійкіші із всіх, які я сьогодні показую. З ними можна і їсти, і пити. Вони легко розтушовуються, знаєте, наче такою вуаллю якось лягають на губи, проте ними легко і вималювати контур. Якщо ви візьмете колір, яким ви хочете робити контур, то це не буде для вас ніякої взагалі складності. Ви будете користуватися цим олівчиком із задоволенням. Об'єм стандартний, ціна низька, якість висока. В цьому олівці всі зірки зійшлися, я залишилася ним задоволена. Можливо, трошки колір для мене надрожевий, але вже ви можете вибрати, який подобається саме вам. Найбюджетніший олівчик на сьогодні, проте я в нього закохана, це олівчики від Glambee. У мене у 110 та у 111 відтінках. Найпопулярніші олівці з Єва цього сезону. Я думаю, це абсолютна правда. І вони насправді настільки вони популярні, настільки вони круті. І лишень вдумайтесь, коштують 50 гривень. До того ж об'єм тут зовсім непоганий, навіть більше, ніж, наприклад, в тієї ж Богенія. Ну, є навіть така підстругачка, але краще її не використовувати, тому що вона лише псує олівчики. Не можуть похизуватися вони вічністю своєю, вони швидко сходять, їх треба підмальовувати, але за 50 гривень це ідеальний варіант, і мені дуже-дуже подобаються ці відтіночки, особливо 110, 111, здається, там 112 також, 113 також крутий. Якщо ви їх побачите десь в Єві, будь ласка, моя рекомендація щира, що мені здається іноді, що вони гелеві, але ні, вони не гелеві, вони йдуть із таким, знаєте, стандартним стержнем, вони в дереві. Закохав мене в себе, але, на жаль, в Україні саме цієї серії немає. Можливо, якщо ви знайдете, врахуйте, вам дуже поталанило, ви таланна така людина. І це олівчик від Seventeen у 17-му відтінку Тофі. Коли я розумію, що він у мене закінчиться і нового в Україні я купити не зможу, на мене нападає якийсь sadness. Ну, я і засмучуюся, тому що настільки правильний колір, Правильний нюдовий бежевий колір, годі такого ще й шукати ні в одного із тих, які в мене сьогодні, мабуть, такого кольору не присутньо. До речі, я зараз нафарбована ним, і він відповідає всім критеріям, які має відповідати олівець для губ. Він недорогий, приблизно 100-120 гривень. Колір ідеальний, текстура ідеальна. Я ним промальовую собі форму за 1-2 хвилини, і його дуже зручно заточувати. Це також однозначно його плюс, оскільки часто олівці, особливо бюджетні, вони круті, але коли починаєш їх підстругати, наче стержень цей ламається, воно все кришиться, і просто половину я викидаю, рахуємо. Цим таких питань в мене ще не виникало, і дякувати Богу. Один із нашумівших олівців, і це, мабуть, буде найдорожча позиція на сьогодні, це олівець NYX від Nude Beige відтіночок. Це олівець, який знають всі. Це класика серед класики, якщо можна так назвати, і також він коштує недорого, приблизно 200 гривень його вартість. Що навіть не буду нічого за цей олівець вам додавати, окрім того, спробуйте його, він класний. Можливо, мені особливо, якщо губи пусті, вони важко вималювати саме форму, тому що він не такий жирний. Але у такому випадку, якщо я хочу його саме використати, я наношу або легко прибиваю тональною основою, або якийсь зволожуючий крем, гель на губи, і тоді малює набагато легше, також зверху припудрюю і взагалі йде ідеально. Один із олівчиків, від якого я не очікувала нічого, але отримала все, це олівець від Flormar. Це така якась їхня колекція для підлітків була або що. Pretty by Flormar у мене у 203-му відтіночку. Він, знаєте, такий коричневий. У мене всі сьогодні відтінки, вони ідеально коричневі, ідеально нюдові, яким легко промальовувати. І він, знаєте, стійкий, при тому, що вартість цього олівця навіть була не вище 50 гривень, здається, чи 30 гривень я за нього віддала, чи 45. Але мені він сподобався трошки, він, можливо, затемний для мене, саме це 203 відтінок, проте і в них також є багато відтінків, які точно вам подобаються. Ламель. Ламель в цьому році подивував нас класними бюджетними гелевими олівчиками. Хоч я не дуже люблю, насправді, гелеві олівці, тому що, по-перше, вони швидше використовуються, по-друге, їх не так зручно підточувати, і, ну, можливо, вони не завжди такий якось приємний запах. Ну, Гелева текстура, вона передбачає, мабуть, що ці олівчики повинні бути або більше коштувати, тоді вони будуть якимись якіснішими. Проте ось ці олівці від Ламель, вони непогані. Не можу їх назвати якимись своїми фаворитами. У мене у відтінку 407, але там є багато таких, які ходові кольори, які можна використовувати як на кожен день, так і якогось вечірнього макіяжу. Якась плівка в мене на губах знаходиться, і наче воно їх чи стягує, чи сушує. Є якесь таке неприємне трошки відчуття, через це не потрапляє до моїх фаворитів, але як олівець, бюджетний варіант, звичайно, вартий своїх грошей, також коштує приблизно за 50 гривень. Я його останній раз брала, була якась знижка. Класний бюджетний варіант, але нічого такого, щоб я сказала вау. Це просто хороший стандартний олівець із правильними кольорами, з правильними. Це олівець від Bless, придбала його у Бліск. У мене у відтіночку 11, але там є дуже-дуже багато у них відтінків, і всі вони, знаєте, такі нюдові, декілька більш яскравих, можливо, червоних. Але на хвилинку цей олівець коштує 37 гривень, нічим не поступається всім іншим. Навіщо платити більше? Звичайно, приємно користуватись олівчиками, малюватись, які коштують там по 500, по 600 гривень від відомих брендів, так вони якісні, але як альтернатива Бліск, магазин Бліск, бренд Bless, 11 відтінок, зробить вам ідеальну форму, і вони, до речі, нормально носяться, не скочуються. Це абсолютна перевага всіх олівчиків, які я показала сьогодні, те, що вони не скочуються і вони ніяк, ну, вони просто можуть стиратися, з'їдатися, але ніякого такого фу-ефекту немає. В мене лише один такий олівчик, але мені він дуже-дуже сподобався, дуже м'яко малює, створює такий невагомий ефект. Знаєте, наче це і не гелевий, але такий він, наче як мусовий, хоча він в дереві, це олівчики від Miss Claire. До речі, це непогана альтернатива. От цим від Miss Thais написано, що Made in Germany, зроблено в Німеччині, Miss Claire, Miss Claire. І віддала я за такий олівчик 120 чи 130 гривень.
Нормальна стійкість, легко малює, мені ним приємно користуватись і дуже, знаєте, таке гарний дизайн. Це також є якимось плюсом, тому що якщо навіть порівняти ось цей дизайн і дизайн у Glambee, от зробили би вони якось по-іншому, щоб я це сприймала, можливо, б і купували люди більше, тому що, ну, для мене ось ця естетика також важлива, і в цьому олівчику було ідеально все. І олівець, який мені дуже подобається, як він наноситься, як він виглядає, мені подобається його текстура. Все в ньому класно, і колір класний. Це олівчик пастель у відтіночку 205, але я ніколи більше його не куплю. І я не знаю, як вони його так зробили, але він, коли ти його носиш, будь-якщо ти вип'єш або з'їси, він не просто стирається, він розмазується. Після нього у мене просто от таке коло навколо губ брудне, наче я не знаю, що я там з цим олівцем робила. Можливо, він не для контуру. Можливо, ним краще заповнювати саме губи всередині, додавати якогось кольору, знаєте. Але, ну, не хочеться з ним гратись мені особисто, тому що є безліч інших варіантів, з якими не буде в мене таких проблем. Але було дуже прикро за нього, оскільки олівець в іншому всьому дійсно класний. Дорогі мої, я показала вам всі олівчики на сьогодні. Ось так от їх у мене багато. Всі вони круті, нюдові, які ідеально підходять для повсякденного макіяжу. Можете ними користуватися щодня. Головне, що вони справді працюючі, приємні. Якісь їхні недоліки також вам розповіла, щоб ви були готові, коли купували. Моїми супер-супер фаворитами це, звичайно, Miss Thais. Візьмемо ось цей від Golden Rose і, звичайно, ну, давайте додамо все ж таки так, щоб не збрехати, який від Seventeen. До речі, від Seventeen, можливо, не саме ось ця серія Long Stay, Lip Shaper, але він навіть вказаний, що він цей Seventeen Lip Shaper, що він робить форму, так, саме губ. Але Seventeen робить непогану косметику загалом і виключно також олівці у них належної якості. Ось цих три фаворитики у мене на сьогодні. І найменш фаворитами це нехай візьмемо пастель, тому що він дуже розмазується. І візьмемо ось цей ламель, тому що неприємно відчувається на губах, хочеться його змити. І, до речі, ще запах у нього також неприємний.
Всі інші це такий медіум сегмент, які, можливо, не найкращі варіанти для мене. Ну, тобто вони класні, вони працюючі, але якоїсь особливої любові, як от з цими трьома, у мене не сталося. Проте вони також дуже-дуже робочі, дієві, в мене немає до них ніяких претензій. І саме головне, що всі вони коштують не більше 200 гривень, 210 найдорожчий, може дозволити собі кожна і виглядати класно, мати класний макіяж губ. Дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайк, ставте мені коментар, можливо, порадьте ще якісь олівці для губ, які вам також сподобались, і я з задоволенням спробую їх. Ваша думка для мене завжди дуже важлива. І що ж, до зустрічі у наступному відео. Всього вам найкращого і бувай!